Магазин тримерів та електробритв вас вітає. Сьогодні на огляді Hoco. Ми продовжуємо далі знайомитися з технікою Hoco. І зараз у нас на огляді буде роторна електробритва. І ще раз, поки я розпаковую, хочу наголосити, що справді техніка варта уваги. Зверніть, хто шукає щось і цікаве за адекватний прайс, і щоб це була якість, зверніть увагу на Hoco. Hoco – це всесвітньо відомий вже бренд. Це, скажімо, альтернатива Xiaomi. Тобто це вже такий бренд, який справді має якесь світове визнання, має сертифікацію. Наприклад, продукція, ось якщо ми про Hoco говоримо, є переклад на українську мову. Інформація йде обширна, тобто тут пишеться і вага навіть, і вся інформація, яка необхідна, технічна. Тобто є ось такий у нас з перекладом інструкція, і вона тут є українською мовою. Тобто, в принципі, ну це кому важливо, кому ні. Я, наприклад, там не сильно звертаю увагу. Я знаю, що там, якщо це якась базова інформація, я можу і її почитати, і, в принципі, і англійською мовою. У мене там, знаєте, нема такого, скажімо, якогось критерія. Але тут є українська мова, тому, будь ласка, тобто, якщо потрібно, вона тут є. Тобто вся інформація тут пишеться. І давайте подивимось уже ось на, на саму цю електробритву. Ви знаєте, я вам скажу по досвіду, ну вони якось останнім часом всі однакові, навіть і по характеристикам. Але, в принципі, е, ні, зате нічого лишнього. Так, давайте подивимось дизайн. Ну, мені дуже подобається колір. Такий темно-зелений, переливається, це цікаво. Так, ось бренд Hoco. Такий бренд, ще хочу це сказати, що вони ж починали з аксесуарів і дуже зараз зарекомендували себе на ринку. Павербанки від Hoco досить хороші, тому і інша техніка від них теж буде непогана. Так, дивимося характер, дивимося е, дизайн ось такий. Ну, в принципі, все стандартно. Значить, є висувний тример. Висувний тример ось такий. Це таке зробити окантування, десь легенько щось. Бакенбарди зона, ось це можна зробити, пройтися. Плюс вологозахист ай пі екс сім, потужність п'ять і п'ять, вони всі зараз на п'ять потужність. Так, тут є ось така індикація. Ось, будь ласка. Працює достатньо потужно, не скажу, що сильно голосна, але звучання чути. Так, всередині також абсолютно, якщо у вас була роторна, то вона вся, я ж кажу, однакова, тут нічого вас не здивує. Хто вже користувався роторними, ну нічим вона вас не здивує, я ж кажу, вони зараз всі якось на один манер, але В принципі, кому подобається такий формат, будь ласка, зверніть увагу. Тобто тут все є, все працює. Значить, по характеристикам давайте трішечки пройдемося. Працює електробритва від акумулятора. Робота шістдесят хвилин від нуля до ста. Верніше, працює час терміном використання. А також може працювати від мережі, час зарядки одна година. Тобто шістдесят хвилин працює і одна година час зарядки. Це досить непогано, це сучасні вже характеристики. А також три голівки з подвійними лезами, ось показую вам детально. Вони плаваючі, і плаваючі повністю оцей, всі три, і кожна окремо, бачите, вона досить добре плавно рухається, повторює контур обличчя, що саме головне, ось теж приходять багато клієнтів, кажуть, отут зона, бачите, оце підборіддя дуже складна, тобто і шейвером навіть складно справитись. Тому для цього ось є такі роторні, які вони повторюють контур обличчя, і тут буде легше проходитись. Тобто є такий момент, тому, в принципі, це також досить непогано. І, до речі, якщо це роторна ось така, то тут навіть і вологе гоління, але я також, ну, чесно, я пробував вологе, не розумію все одно. Мені здається, все, якщо це електроприлад, краще все-таки насухо голитися. Тобто тут це дозволено, такий механізм дозволяє з пінкою там, чи якесь мокре гоління, це водонепроникний корпус, без питань, але тут вже ви вирішуєте, як вам буде краще. Тобто такі можна. Ну і, звичайно ж, як ви знаєте, тобто роторна це для тих людей, хто повністю для гоління обличчя повністю. Тобто, якщо ви там не залишаєте там ніякі там зона вусів там, чи якусь легку щетину, звичайно, вам тоді просто краще взяти ось такі роторну електробритву. Ось тому є в наявності така ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на даний момент. Тому я залишаю посилання на цю електробритву, там буде додатково фото, інформація. Можете там почитати, замовити на сайті, ми відправляємо швидко, є в наявності, тобто в день замовлення ми навіть встигнемо відправити. Також я додатково ще ми залишимо вам посилання на всю техніку Hoco, щоб ви подивилися, що в них є, тому що справді варта уваги. Я як людина, яка робить розпаковки, яка тестує, яка пробує, вмикає, дивиться комплектацію, я вам скажу, справді достойна, достойна техніка, тобто це вже виглядає солідно, якісно, подобається і збірка, і характеристики, і інформація, пакування, тобто справді на високому рівні техніка, вартує своїх грошей. Це може бути і хороші подарунки, якщо комусь потрібно, так і ж для себе, зверніть увагу справді. Тобто, тому дякую, хто подивився, підписуйтесь, ще трішечки Hoco ми вам покажемо, в принципі, все, що є. Тому дякую, хто подивився. Чекаємо від вас лайк, чекаємо від вас підписки. Дякую, гарного дня.